Вони хапають дітей, найпотрібніші речі, тікають від обстрілів. Мирні міста Донеччини вже четвертий день приймають мешканців Авдіївки, яким урвався терпець від ворожих градів. До Святогірська ледь не щодня приїздять автобуси з тимчасовими переселенцями. Як їх там приймають, бачив Андрій Почтів.
У супроводі поліцейських до Святогірська з Авдіївки прибуває черговий автобус. У салоні зо три десятки людей, які вирішили втекти від пекельних обстрілів бойовиків. Здебільшого це пенсіонери та матусі з маленькими дітьми. Кажуть, покинули удома все, бо просто хочуть жити.
Хочу, чтобы ребенок остался жив.
Пані Інна з п'ятирічною донечкою Полінкою тікали з Авдіївки світ за очі, прихопивши лише кілька торбинок із конче потрібним.
Переодеться, дорогу водички, так небольшой тормозок, так сказать. Ну и все, тапочки, халаты.
Ці люди тепер житимуть у одному з тутешніх санаторіїв.
Все, пойдем. С Богом.
Пані Лариса із онуками тут уже третій день поїхали, бо теж було не сила терпіти щоденні обстріли. Останньою краплею, каже жінка, став снаряд, що посеред дня залетів на їхнє подвір'я.
Слава Богу, что не разорвалось, да. Боже мой. Все повылетало, ничего не осталось.
Батьки Юлі та Микитки, працівники Коксохіму, лишилися удома. З ними по кілька разів на день спілкуються тільки телефоном. Ситуація в Авдіївці і досі скрутна.
А свет есть? Нету. Ни воды, ни света, ничего.
Лише у цьому санаторії зо сотня утікачів. Їх регулярно навідують волонтери. Везуть усе, що стане у пригоді. У цих величезних пакунках одяг та постільна білизна.
Здесь идет курточка, постельное, полотенце и одеяло.
Доки люди розбирають гуманітарну допомогу, куховарка Ольга Володимирівна готує пожильцям обід.
Суп рисовый варится. Картофельное пюре. Вот картофель варится.
Її страви переселенцям до смаку.
Приходили, говорили слова благодарности.
У цьому санаторії, каже його керівник, усі мешкають абсолютно безкоштовно. Гроші на проживання людей надходять від доброчинців та зі спецфонду обласного бюджету.
У них есть тепло в корпусах, у них есть теплая горячая вода. Гуманитарные фонды поддерживают их в средствах личной гигиены, в каких-то личных потребностях, медикаментах. Все это у людей есть, присутствует, люди обеспечены полностью всем.
У Святогірську готові прийняти зо 1000 людей. Місця, кажуть урядники, вистачить усім.
Ресурс до 1000, может быть, даже и больше мы примем. Базы отдыха помогают, никто в стороне не стоит. Спасибо большое всем, кто принимает в этом участие.
Люди, що втекли з-під ворожих градів, усі як один благають українських військових не полишати Авдіївки.
Украинские солдаты не должны отходить, они на своей земле украинской.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.